Субота, ранок і робота, як завжди. Повинні приїхати люди дивитися трактора. І прийшлось в суботу йти на роботу. Тобто техніки по наявності дуже багато. Є на будь-який смак, є з кабінами, є без кабіни. Є нові, є БУ. Що кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Є навісне обладнання. Хіба можна по цій площадці нормально пройтися? Тут, якщо, не дай Бог, прийдеться вигнати трактор із салона, то тільки годину прийдеться всі трактори кудись виганять. Ну, так і приходиться працювати. От зараз скажуть, а я хочу того крайнього. Що ж там он стоїть? Ну і прийдеться хлопцям зараз все отсюда викатувати. Ну, що зробиш? Якщо так трохи є техніки на площадці.